З 1 вересня відновлять освітлення на вулицях. Ми вийшли на вулиці Кам'янського, щоб запитати в людей, як вони вважають, чи правильне це рішення і як вони раніше, тобто зараз, обходяться без світла. Ходімо, почуємо їх відповіді.
Ну, я вважаю, це добре.
Можна.
Добре. Люди з роботи їдуть, на роботу їдуть другу зміну, якраз їм буде це добре.
Молодь з гулянок повертається.
Да, добре.
Я думаю, що не потрібно, бо ввечері ж ці літають.
Думаю, що за, більше за.
Ну, але ж Так, після 12-ї вимикаємо.
до комендантської, ну. Так.
Вечірінка закінчується. Ну, тобто ви за таке рішення. А як зараз справляєтесь без світла? Ввечері?
Та ну вже привикла якось, ну, без світла.
Я за.
А чому?
Бо я гуляю свою собаку ввечері та без світла не дуже зручно.
А як зараз обходишся без світла?
З фонариком.
А взагалі вважаю, що задля безпеки можна потерпіти, війна ж іде.
З 1 вересня відновлять освітлення на вулицях. Ви як вважаєте, це правильно?
Конечно, правильно.
Чому?
Как чому правильно?
Ну, зараз же ми якось без світла.
Та воно по улице воры лазят.
Але ж після 12-ї будуть вимикати, бо там вже комендантська починається.
Надо тогда патрулей побольше на улице.
Ну, але в загальному ви не проти цього рішення.
Да я только за. Ну, смысл его сейчас отключать?
Добрий день. Та не бійтесь, Не бійтесь.
Спокойно. Що?
Запитання до вас.
Ну,
З 1 вересня відновить освітлення на вулицях.
Будет освітлення
І як ви вважаєте, це добре?
Ну, это хорошо для ракеты, что попадали к нам сюда.
Тобто ви проти цього?
Конечно.
Можна подумати, що тільки після 12-ї будуть по годиннику запускати ракети. Я вважаю, що це безглуздо.
Тобто, на твою думку, зараз у нас безпечно в місті через те, що немає освітлення?
Я точно не можу однозначно сказати так чи ні.
Наскільки мені відомо, ці установки нові, вони ж орієнтуються не на освітлення зовсім.
Установки ви маєте на увазі зброю, так?
Зброю, так. Да. Ті, які на нас посилають, так. Хоча, ну так, я за.
Ви за?
На 150.
Вообще хорошо, чтобы это все обновили, но единственный момент, то, что я думаю, что если надо будет его опять прекратить, людям будет сложно привыкать обратно это все делать.
Ага, буде більше обурення, да, думаєте?
Нет, просто мне кажется, обратно приучить выключать его, в случае чего, будет опять, ну, как сложнее, чем это было ранее.
Позитивно. Позитивно.
Ага, так от, ні, стривайте, стривайте. Чому позитивно?
Щоб темно не було, і в під'їздах так включать.
Так, ну, наскільки я розумію.
У мене двоє дітей, буде вдобніше ходити, а в комендантську годину хай виключають о 12.
Ви підтримуєте?
Підтримую, звичайно.
Як ставишся до цього рішення?
Ну, хорошо.
Позитивно, а чому?
Будет светлее на улицах, наверное.
Ні, ну так, дійсно, буде світліше, бо світло буде. А зараз як справляєшся з відсутністю світла?
Да, честно, никак.
Не гуляєш вечором?
Не, рисую больше.
А що малюєш?
Да там разное. Что попадет под руку, что понравится.
Тобто перемальовуєш, да?
Да.
По-воєнному.
Ага.
Поки війна йде, ну, надо.
А дивіться, а от зараз у нас до комендантської години, от в нас як вечір, і до 12-ї в нас не було світла на вулицях, а тепер буде.
Ну. Ага. Ну, це хорошо.
Після початку комендантської на вулицях буде темно, але ввечері буде освітлення. Це правильне рішення на ваше?
Да, це правильне.
А як ви зараз обходились без світла?
<laughs> Мене проводжали додому.
Так це ж погано, тепер же проводжати ніхто не буде.
А і так не буде.
До 11, навіть до 10 було б добре, якщо б світло було.
А чому ви отак виділяєте, що...
Тому що люди ще працюють в цей час і повертаються додому, і дуже темно.
А от на рахунок, дивіться, в нас комендантська година починається з 12-ї ночі.
Угу.
Тобто можна, щоб освітлення було до 12-ї. Ви просто так сказали, що от, ну, до 11-ї, до 10-ї.
Зараз такий час, що можна просто до 11, до 10 зробити, щоб було освітлення, а потім вже темненько.
Передаємо привіт.
Вставимо це на кінець народної думки.